Подорожувати ще простіше. Від сьогодні набуває чинності угода про безвізовий режим між Україною та Туреччиною. Відтепер українці сюди зможуть їздити без віз на термін до тридцяти днів. Такі зміни, кажуть місцеві туроператори, додасть курортам цієї країни більшої популярності. Адже цьогоріч через високі ціни попит на Туреччину дещо знизився. Відтак найпопулярнішою була Болгарія.
Цього року більш доступніший відпочинок для наших івано-франківців – це є Болгарія. Більш по бюджету наших людей підійшла Болгарія, тому більший наплив зараз іде, це напрямок Болгарія. Туреччина також, але вона чуть відстає від Болгарії. Все-таки, якщо в порівнянні з минулим роком, то минулого року на Туреччину більший був наплив, ніж цього року.
Нещодавно Ем Зе Ес оприлюднило список країн, куди українці можуть їздити без віз. Серед них Боснія та Герцеговина, Сербія, за наявності туристичного ваучера Туніс, Бруней, Малайзія.
Крім Туреччини, Чорногорія, Хорватія, але авіатури, тому що як ви будете їхати автобусними турами, треба робити транзитну Угорщину. Ще можна безвізовий режим Єгипет, безвізовий режим Шрі-Ланка, Грузія, також можна ще, ну, Росія, звичайно. Арабські Емірати, віза платна, але віза електронна і проблем з відкриттям віз не було, тобто відкривають.
Загалом прикарпатці можуть їздити без віз до тридцяти семи країн світу.